Продаємо ось такі портативні електростанції. Включаємо. Зараз дамо нагрузку з таким феном. Включаємо. Так. Це у нас нагрузка 400 Вт, тут тако буде кіловат. Ось так 2 кВт нагрузка. Ось нагрузку до 2 кВт витримує. Ємність акумулятора 2,8 кВт. Якщо нагрузити кіловат, тримати нагрузку кіловат, то до 3 годин буде тримати. Якщо 500 Вт нагрузку, то на 6 годин хватить заряду. Тут у нас показує заряд акумулятора. Тут у нас можна телефон заряджати, прикурювач. І ще тут USB. Тут у нас зарядне. Світиться зеленим. Підключаємо. От пішла зарядка. Почало гудіти, світиться червоним. Як зарядиться, буде світитися зеленим. Тут у нас кулер охолодження інвертора. Ось так виглядає. Вага 16 кг. Ось такий ящик. Цей у нас 20 тисяч, чуть менший, там ємність кіловат 300, інвертор до кіловата нагрузку тримає. Цей у нас 28 тисяч. Ось так вони виглядають. Менші і більші по розміру. Ну, так, чуть-чуть менші, не набагато. Така ручка удобна. Ось тут теж. Ось такі ящики.